Браті і сестри, хочу доєднатися до слів отця Віталія і ще раз усіх вас привітати зі святом обрізання Господа нашого Ісуса Христа, з Днем пам'яті святителя Василія Великого та Афанасія Полтавського. Частка мощей святителя Афанасія от в ковчежці тут. Це наш з вами земляк, і ми йому сьогодні також молимося, щоб він ходатаєм був у престолу Божу за всю нашу святу землю. Я хотів би, браті і сестри, вас всіх запитати, а чому так? Чому написано в Святому Письмі, в книзі «Битія», «Буття» на українській мові, про те, що кожен має чоловічого чину має бути обрізаний. Кожна людина чоловічої статі має бути обрізаний. Чому ми сьогодні з вами нехтуємо цю заповідь Божу? Скажіть, це ж у Біблії написано.
Крещення.
Ну і що ж Ветхий Завет? А не убий, а не прелюбу сотвори, а не заздр. Це не Ветхий Завет? Ми ж не відміняємо. Ну, православні, давайте. Старці, а ті говорять, а ті, а ну відповіжте мені.
У нас крещення тепер.
Ну, хорошо, що хрестять, і що? І що? І що, що хрестять? І хрестять, і вінчають, і сповідають. А що не обрізують? Це ж написано у Біблії, браті і сестри. Чому ми з вами не обрізуємося? А при чому тут а написано в Святому Письмі, що для Бога нема різниці ні єврея, ні еліна, ні іудея, ні раба, ні свободного. Чому ми не обрізуємося, скажіть мені? А чому це не треба? У Біблії написано, що треба, а ми кажемо, нам не треба. То може нам не треба з одною жінкою жити? А ну, браття, як нам ця заповідь? А тепер дивіться, дивіться. Дуже цікаво, я спеціально цього дня чекав, щоб вас тероризувати. Чому? Ой, старці сказали, мене оце перед Різдвом була розмова з одною людиною, і вона каже, старець Зосіма Сокура сказав, лише московського патріархату треба триматися. Все. Тому що везде буде погибель. Ви чули таке? Добре. А тепер дивіться, а тут у Біблії написано. Біблія вище старця всякого, і навіть святого, правда? Що написано в Біблії? Що треба обрізуватися, а ми не обрізуємося. Значить що? Ми самого Бога не слухаємо. А чому? А чому? А тепер я вам скажу. Я там вчора в групу скидав цю інформацію, але бачу, ніхто не прочитав. В групу в TELEGRAM-каналу, на яку я просив вас всіх підписатися. А там написано, що в 49-му році Уже нашої ери був перший апостольський собор. Чому він виник? Тому що між апостолом Петром і Павлом і деякими іншими були такі прення, спори. Петро казав, треба спочатку язичників обрізувати, тобто уводити в закон Мойсея, а лише потім їх хрестити. А Павел казав, ні, ні, треба, якщо людина повірила, зразу можна хрестити, і він є християнином, і ніяким чином він не умалим перед Богом. І вони спорили, навіть обіжалися один на одного. І що ви думаєте? Це привело до того, бачите, один апостол каже, апостол не старець, а апостол. Роби так. Інший каже, ні, роби так. А де ж, кого слухати, браті і сестри? Кого слухати? Треба слухати голоса церкви. Що таке голос церкви? Це соборні постанови. То, що коли вся церква зібралася і постановили. Тобто соборним розумом. І на соборі в 49-му році було вирішено, що ті, хто хоче стати християнами, їм не треба обрізуватися. А вони мають в Новий Завіт з Богом приходити через що? Через хрещення. Бачите, те, що написано було в Святому Письмі, воно в даній ситуації, контексті, воно стало неактуальним, хоча воно написано в Слові Божому. А ви говорите, ось старець сказав. Старець – це теж людина. А ви знаєте, браті і сестри, є такий святий, блажений Августин. Чули такого? Церква каже, ти свята людина, ми тебе поважаємо, ми тобі молимося. Оце ми приймаємо, то, що ти казав, воно ніяк не противоречить навчанню церкви. А оце ми з цим не згідні. Оце не можна читати, і це не можна проповідувати, і цим не можна користуватися. Ви це знали? То давайте, будь ласка, будемо знати свою віру, і щоб ніхто не морочив ні собі, ні духовенству голову. Старий сказав, да, він може бути святий, і дай Бог, і ми хочемо, щоб чим більше людей було святих. І я, пойміть, бо зараз будуть мені там розказувати, я не проти московського патріархату, я не проти патріарха, ні московського, ні Єрусалимського, ні Константинопольського, я не проти нікого, я проти своїх гріхів лише. По крайній мірі так маю старатися. Все. Но я хочу, щоб ми за Христом слідували, браті і сестри, і голову включали, як Кураєв казав, приходиш до церкви, знімай капелюх, а не голову. Розумієте це? Старець сказав. А ви знаєте, що старець сказав Лаврентій Чернігівський? Теж є такі пророчества. Знаєте, хто буде коронувати Антихриста в Єрусалимському храмі? Московський патріарх з руським священством. Не з російським священством, а руським. Понимаєте? Може, ми так занепастимо свою душу, що ми там будемо перші.
Це є пророчества різні, але Господь міняє суд на милість кожного разу. Дивіться, Ниневія покаялась, і Іона, він в відчай впав, тому що він казав, що ви погибнете, а Господь простив їх. Да, може, тоді, коли старці казав, може, це було актуально, але Господь, хтось кається, хтось, значить, міняє свій образ життя, стає праведною людиною, і Господь ради цих праведників милує. Тому, будь ласка, є таке розуміння, як частне, приватна богословська думка. Да, вони можуть казати. Є старці, які говорять про одне, а і говорять про інше, інші говорять про третє, четверті про четверте говорять. Но як дізнатися, щоб ми з вами, не дай Бог, щоб у нас не було пренебреження до старців? А як нам дізнатися? Якщо це не противорічить ученню церкви, якщо це не противорічить ученню церкви, значить, це можна приймати. А щоб не помилитися, браті і сестри, є дуже така чудова порада святих отців. Як не помилитися, щоб, наприклад, ми не унизили якогось святого отця, того ж, наприклад, старця отця архімандрита Зосіму, щоб ми його не унизили. Дай Бог, щоб він був Царство Небесне, і його молитвами най Господь нас надоумить і нас приведе до Царства Небесного також. Но як не помилитися, щоб не було у нас пренебреження до когось із святих людей? Святі дають пораду. Не приймай і не пренебрігай. Золота середина. Ти не знаєш у цьому, іменно, у цьому питанні, як поступити. Не приймай і не отвергай. І не пренебрігай цим. І тоді не будеш помилятися. Розумієте? А хто його знає? Може зараз, ви ж бачите, що коїться у світі. Може так все перекрутитися, що дійсно, да, лише ви ж бачите, що навіть не тільки католицька церква зараз, навіть деякі грецькі єпископи, вони благословляють однополі браки. У нас же, слава Богу, зараз у нас чітка позиція, що є сім'я, і це святе. І хто знає, може дійсно лише на нашій землі буде лише така стійка віра. Хто його знає? Но ми не маємо казати лише ми, лише ми, лише ми і все, більше нікого, більше нікого, лише ми. Господь милостивий, ми всі діти Божі, і Господь всім хоче спасіння. А це я говорю для вас, браті і сестри, не для того, щоб ви, повторюсь, нехтували пророчествами святих отців. Ні. А для того, щоб ми з вами розуміли, що Господь міняє суд на милість, щоб ми з вами розуміли те, що людина може і від себе сказати, що це його думка, І в цьому немає нічого поганого. Це ніяк не нарушує. То, що він сказав, це ніяк не нарушує Слово Боже і навчання церкви. От. І щоб ми з вами не були розгублені, як ті ягнята без пастиря, що один до лісу, другий до бісу, хто куди бігає. А щоб ми були дійсно з вами, як апостол Павел каже у посланні, мали одне серце і одну душу на всю нашу духовну сім'ю. Про це я прошу Бога і про це молю на кожен раз, коли звершую службу, щоб в нас було єдинство во Христі, щоб ми не розділені були ні по патріарху, ні по якимось мові богослужебній, ні по якому. Бачите, отець так на російській мові, я скажу на українській мові. Всім все зрозуміло, да? Ніхто ж не покусався, небо не впало, правда? Треба бути людьми, браті і сестри. Не треба шукати те, що розділяє, тому що ми можемо в такі дєбрі зайти, що ми будемо плювати один на одного. А щоб ми любили один до одного, то ми маємо вчитися дивитися один на одного, як на брата і як на сестру. Всім все зрозуміло? Чудово.